Рапунцель. Колись давно жили-були в далекій країні добрий чоловік з дружиною. Більше всього на світі їм хотілося мати дитинку. І ось одного разу жінка радісно повідомила чоловіку, що у них буде дитина. Будинок родини стояв біля високої стіни, що оточувала прекрасний сад злої чаклунки. Ніхто й ніколи не наважувався зазирнути туди, побоюючись накликати на свою голову біди і нещастя. Але жінка іноді милувалася з маленького горищного віконця будиночка прекрасними квітами, чудовими деревами і травами, які вирощувала відьма. На жаль, майбутня мати захворіла, у неї пропав апетит, і турботливий чоловік поклав дружину в ліжко. Він дбайливо доглядав за коханою, приносячи їй щодня щонебудь смачне, але, на жаль, дружина нічого не їла. «Люба моя, ти тільки скажи, чого тобі хочеться, і я це принесу», – запитував чоловік. «Мені хочеться покуштувати травички Рапунцель, що росте в саду чаклунки». Бажання бачити дружину знову здоровою та щасливою допомагало люблячому чоловікові подолати страх. Дочекавшись темряви, він переліз через високу огорожу і опинився в чужому саду. Здавалося, серце чоловіка ось-ось вистрибне з грудей, так сильно воно калатало від хвилювання. Швидко знайшовши грядку з травою, чоловік нарвав зелені і поспішив додому. Його дружині й справді стало значно легше після того, як вона з'їла трохи трави. На наступний ранок молода жінка попросила ще зелені. «Будь ласка, любий, принеси мені тієї трави, інакше я не одужаю». Пізно вночі її чоловік знову пробрався в сад, але не встиг він зірвати і пару стебел трави, як звідкілясь з'явилася стара відьма. «А, злодюжка, попався! Як ти смієш лазити в мій сад? Благаю, згляньтеся. Моя дружина захворіла і просила принести їй трохи зелені. Ну, добре, залиш траву собі, однак з умовою, ти віддаси мені свого первістка». Довелося бідній людині погодитися. Кілька тижнів по тому у щасливої пари народилася красуня донька. І в той же день у їхньому будинку з'явилася стара зла чаклунка. Батьки благали стару залишити їм дитя, але та навіть і слухати не стала. Назву її Рапунцель. Єхидно засміялася зла відьма, схопила дитину і забрала її в свій будинок. Рапунцель виросла справжньою красунею. У неї були очі кольору фіалок і розкішне волосся, подібні золотої пряжі.
Коли дівчинці виповнилося дванадцять років, стара відвела її в дрімучий ліс. Там чаклунка закрила Рапунцель у високій вежі без дверей і сходів з невеликим віконцем в єдиній кімнатці на самому верху. Тільки одну людину могла бачити Рапунцель – бридку відьму, яка щодня провідувала дівчину. Вона підходила до підніжжя вежі і кричала: «Рапунцель, Рапунцель, ану спусти косу». Бідна дівчина слухняно робила те, що їй веліла чаклунка. Гидка стара, мов по канату, піднімалася по її розкішній косі в кімнатку. Одного разу принц, заблукавши в лісі під час полювання, почув чудовий жіночий спів. Це співала Рапунцель, щоб не відчувати себе самотньою. Принц під'їхав до високої вежі. Поспішаючи, він марно намагався відшукати вхід в будівлю. Сутеніло, молодому хлопцю довелося повернутися додому, але на наступний день він продовжив пошуки. Багато днів поспіль юнак намагався проникнути у вежу й побачити співачку. І одного разу йому пощастило, стоячи в кущах і насолоджуючись чудовим голосом невідомої співачки, принц побачив відьму. Затаївшись, він почав спостерігати за чаклункою. «Рапунцель, Рапунцель, спусти свою косу», – наказала відьма. Одразу ж з вікна з'явилася чудова золота коса, і баба вилізла за нею в вікно. Так ось що мені потрібно зробити, щоб нарешті побачити, хто це так чудово співає, зрадів хлопець. Ввечері, стоячи біля підніжжя вежі, він сказав: «Рапунцель, Рапунцель, спусти свою косу». І через мить з вікна звисли сплетені золотисті пасма. Принц тут же піднявся по ним нагору. Рапунцель ніколи в житті не бачила чоловіків. Злякано скрикнувши, вона забилася в кут кімнати. «Хто ти?» – ледь чутно видихнула дівчина. «Не бійся мене», – ласкаво промовив принц, беручи її тонкі пальчики в свою руку. Він закохався в чарівне створіння з першого ж погляду. Я тільки хотів дізнатися, хто так чудово співає. І принц розповів Рапунцель, як він щодня приходив до вежі, щоб послухати її спів. Поступово дівчина заспокоїлася. «Виходь за мене заміж, і ми покинемо це жахливе місце», – запропонував принц Рапунцель. Молодий красивий принц дуже сподобався дівчині. «Я з радістю втечу з тобою, але як же мені вибратися звідси?»
Ти можеш спуститися по моїй косі, а як же я?» Подумавши трохи, полонянка запропонувала: «Приходь до мене щовечора і принось з собою шовкові нитки. Я сплету з них міцну мотузку, ми спустимося по ній і втечемо звідси разом». Принц став приходити до красуні кожен вечір. З ниток, які він приносив з собою, дівчина сплела міцну мотузку. Відьма, здавалося, нічого не помічала, поки Рапунцель, замріявшись про свого коханого, не запитала якось стару: «А чому тебе важче піднімати, ніж принца?» «Ах ти, мерзенне дівчисько, а я думала, що надійно сховала тебе», – зашипіла чаклунка, «а ти спритно мене дурачила». Вона дістала величезні ножиці, вхопила Рапунцель за чудову косу і відрізала її. Потім зла стара вдарила дівчину по руці, і через мить та опинилася в якійсь долині одна однісінька. Увечері мерзенна відьма повернулася в башту і стала чекати принца. Незабаром вона почула голос юнака: «Рапунцель, Рапунцель, опусти свою косу». Відьма прив'язала один кінець коси до важкого стільця біля вікна, а другий опустила принцу. Принц швидко видерся наверх, але у віконці замість прекрасної дівчини його зустріла стара відьма. «Немає її, вона зникла для тебе назавжди», – закричала чаклунка і зіштовхнула юнака вниз. Він впав на кущ ожини, і її гострі шипи оцарапали очі принца. Не бачачи нічого перед собою, нещасний побрів по лісі невідомо куди. Так він ходив, сумний і сліпий, по лісах і горах багато років. Більше всього на світі молодий чоловік хотів відшукати свою кохану. Принц питав у всіх, кого зустрічав на своєму шляху, про дівчину з очима кольору фіалок і коротким золотим волоссям, але ніхто ніде і ніколи такої не бачив. Одного разу молодий чоловік потрапив у якусь долину. Раптом йому здалося, що десь неподалік хтось співає. «Мені знайомий цей голос», – вигукнув принц. «Він належить моїй улюбленій Рапунцель». Нещасний сліпий пішов туди, звідки лунав чудовий спів, і незабаром знайшов наречену. Молодий чоловік дуже схуд, його одяг перетворився на жалюгідні лахміття, але Рапунцель відразу ж впізнала коханого. Від щастя і жалю дівчина заплакала, її сльози впали на очі нареченого, і сталося диво – він став бачити. Разом вони відправилися в королівство принца і зіграли там пишне весілля. Слух про щасливу пару рознісся по всій землі. Мати і батько Рапунцель дізналися, що їхня донька стала принцесою, і їх щастя та гордості не було меж.